Доброго дня! Загальний розклад. Зміни протягом десяти днів. Досягнете розуміння, визначитеся або здобудете для себе розуміння завдяки шансу можливості. І от коли ви досягнете розуміння, яким шляхом отримаєте ясність, яким шляхом будете рухатись, як вам реалізувати свої плани, як вам діяти, або отримаєте шанс, можливість, ви внутрішньо досягнете балансу і здобудете для себе чітке розуміння, що от завдяки визначеності ви досягнете ресурсності і відчуєте власну самодостатність і бажання діяти. Ясність розуміння, визначення відносно яким шляхом, як ви будете діяти, реалізацію яких планів ви будете рухатись, або як вам вирішити ситуа- ситуацію, як вам вирішити те чи інше питання, як вам діяти по відношенню до якоїсь ситуації. Визначивши, ви відчуєте власну самодостатність по відношенню загалом до ситуації в вашому житті. Якщо раніше ви знаходились в пасивності, то от завдяки визначеності, шансу, можливості, здобуття розумінню, ви відчуєте бажання діяти, бажання рухатись. Вам при цьому говорять, відстоюй власні кордони, пріоритети. Завдяки шансу, можливості, які ти отримаєш, ти зможеш вирішити саме ті питання, які тривалий час тримали вас в безресурсному стані. Тобто ви бажали вирішити їх, але не мали для себе можливості виходу з даної ситуації. Були маніпуляції з боку чоловіка саме в ваш бік, вам закривали шляхи, не давали можливості здобути шанс. Ну, а от на даний момент вам говорять, що протягом десяти днів відбудуться дані зміни, доленосна ситуація. Колесо фортуни говорить саме по відношенню до даного періоду. Яка таємниця? Ну, таємниця те, що от ви позбулися тяжкої ночі, якщо були маніпуляції саме в ваш бік по відношенню до реалізації вашого благополуччя і достатку, то вам говорять, досягніть рівноваги балансу, тобто заспокойтесь.
Ті люди, які негативно впливали, маніпулювали і не давали вам можливості мати шанс, можливість і тримали вас саме в безресурсному стані, можливо, були маніпуляції, що стосуються фізичного здоров'я, що стосується менталу. На даний момент ви повинні активно діяти. Ви повинні розуміти, що ви самодостатні по відношенню до ситуації і повинні йти в нове починання, робити вибір серцем або кохати, визначатися, якщо це стосується особистого життя, жити, радіти і насолоджуватися життям. І розуміти, що ці можливості, які в найближчий час протягом десяти днів, ну, можливо, в декого більш значний період, але тому що коридор затемнень, скажімо так, доленосна ситуація в найближчий час буде позитивно змінюватися. Для вас відкривається таємниця по відношенню до цих змін, які відбудуться от в найближчий час, лише для того, щоб ви не знаходилися в безресурсному стані, а щоб ви розуміли, що ви отримаєте можливість, шанс, тому не потрібно і надалі знаходитись в внутрішньому роздраві. Ви повинні розуміти, що позитивні зміни війдуть в ваше життя. Ви позбудетесь тяжкої ноші, ви знайдете вихід, ви вирішите ті питання, які на даний момент як тягар є саме для вас. Ви здобудете для себе можливість, шанс або розуміння, в яке нове починання. Ви зустрінете саме ту людину, з якою забажаєте, зробите вибір і підете в нове починання. І саме народження дітей в даній парі. Але ви по відношенню до даної ситуації повинні розуміти, що якої би сфери життя, чого б не стосувалось, вам потрібно діяти, вам потрібно буде проявлятися. А яким чином робити вірний вибір, бути в ресурсному стані, потрібно бути в рівновазі, балансі, внутрішній гармонії. От оце питання для вас актуально сто відсотків, щоб не відбувалося на даний період і в найближчий час. Тому що говорять, що відстой власні кордони, пріоритети. Якої би сфери життя, чого б не стосувалось, робота, реалізація, підписання контракту, договору, ти повинен відстоювати власні кордони, пріоритети при перемовинах, при підписанні договору. Якщо це особисте життя, то в стосунках, взаємодії з партнером. Нове починання, якщо, наприклад, це реалізація, то потрібно, наприклад, навчання. Дій. Визначай подальший шлях. Ти не повинна бути в пасивності, повинна діяти. Тому що тут ще говориться про те, що ви можете... Розуміння то є, що потрібно діяти так, але в пасивності.
Залишатися в самотності, не використовувати даний шанс, дану можливість. А вам говорять, відстой власні кордони, тобі потрібно закривати питання, тобі потрібно використовувати даний шанс, дану можливість. Потрібно активно проявлятися. Будь мудрою по відношенню до змін і до ситуації, якщо бажаєш позитивних змін і досягнути того, чого прагнеш. Дякую.